Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження за фактом загибелі трьох льотчиків. Катастрофа сталася на Житомирщині. Попередня кваліфікація – це порушення правил польотів або підготовки до них. Нагадаю, напередодні під час тренувального польоту на військових літаках Л-39 загинув льотчик Андрій Пільщиков з позивним «Джус» і ще двоє його побратимів-авіаторів. Імена поки що от їхні ще не назвали. Раніше ДБР заявили, що вже проводять розслідування і будуть з'ясовувати обставини цієї трагедії. Зокрема, детально вивчатимуть і технічний стан літаків. Нагадаю, Джус служив льотчиком винищувача МіГ-29. З початком широкомасштабного російського вторгнення він захищав небо України, брав участь і в повітряній обороні столиці нашого Києва. Ну і навчально-бойові літаки зіштовхнулися не випадковим чином, а під час відпрацювання групових маневрів. Таку думку в ефірі нашого каналу висловив екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційний експерт Костянтин Криволап. Давайте почуємо цю думку.
Я все ж таки вважаю, що вони відпрацьовували якийсь маневр польоту групою з двох літаків. Це складний маневр, і це на такій швидкості це дуже складно. Я думаю, що Джус просто вчив молодих хлопців, як виконувати такі складні маневри, які він виконував в бойових умовах.
Вічна пам'ять і слава нашим героям. Продовжимо цю тему, друзі, можна про неї говорити довго і потрібно це робити. Український пілот Джус дуже чекав, коли наша держава нарешті отримає, їй передадуть винищувачі F-16. Він мріяв на них літати та захищати наше небо з максимальною ефективністю. ЗМІ часто зверталися до Джуса як до авіаційного експерта. І ось у інтерв'ю «Голосу Америки» він розповідав, що із отриманням винищувачів наші пілоти зможуть збити майже всі ворожі цілі. Особливо ефективно F-16, на його думку, от можна було б вписати в арсенал наявних засобів протиповітряної оборони.
Всі ці шари, вони один за одним просто прикривають один одного, грубо кажучи, і допомагають один одному, щоб до останнього вже етапу просто ні ракет, ні дронів, нічого вже не лишилось. По черзі всі позбивали, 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 і в результаті ефективність максимальна. 100% ми ніколи не кажемо, але там, грубо кажучи, 99.
Ох, Джус неодноразово розповідав в своїх інтерв'ю для, власне, видань і каналів, і багато говорили з ним журналісти. Так ось, власне, він був морально готовий до повномасштабного вторгнення, і пілот говорив, що у перші 2 тижні він, власне, був на землі з гвинтівкою, але все ж таки на аеродромах. Він виконував авіаційні завдання вже в небі трішечки згодом, да, от через 14 днів. Військовослужбовець наголошував, що критичні моменти навпаки його мобілізовували. Давайте почуємо його.
У мене була своя гвинтівка куплена, своя. Тобто, грубо кажучи, якщо знищили там склад наш, в мене є своє. В мене з собою була їжа, там ще щось, ще щось, ще щось. Відразу це все вкидається в машину. Причому машина теж була заздалегідь куплена спеціально там, ну, знову ж таки, вже передбачаючи війну, там перебирав, перебирав, ні, вже пора, пора, все, вона мені зараз пригодиться. І що ми маємо? Пригодилася ще і як. І ну, це просто такий тригерний такий момент, все, почалося, просто далі дієш.
Що ж, друзі, ще поговоримо про наших героїв, цю тему продовжимо. У військово-повітряних силах, власне, речник Юрій Ігнат визначив, що Андрію Пільщикову, це справжнє ім'я Джуса, варто завдячувати в тому, що партнери все-таки погодилися передати Україні винищувачі F-16. Також пан Ігнат згадав, що за час війни Джус дав десятки інтерв'ю західним медіа, бо добре знав англійську, а головне, власне, предмет розмови – це те, про що можна і треба говорити для України. Ось як українці, друзі, весь народ наш, звичайно, сьогодні в траурі, в печалі, так кожного дня, але ж ми втрачаємо людей і мирних, і військових, і все це, звичайно, викликає у нас тільки сльози, біль і лють 100%. Давайте побачимо, як відреагували українські наші громадяни, люди на те, що ми втратили і такого відомого українського героя-льотчика.
Назавжди.
Андрій був потужним амбасадором ідеї надання Україні F-16. Дуже багато інтерв'ю західним ЗМІ та зустрічей. Назавжди тримає небо.
Дякую тобі, друже, що так невпинно тримав наше небо, за запеклу боротьбу, щоб ми отримали F-16. Нарешті ми бачимо прогрес у нашій праці, але, на жаль, вже ніколи не зустрінемося в Аризоні. Вічна пам'ять герою.
Саме такі пілоти, як Андрій, у майбутньому мають стати генералами повітряних сил ЗСУ. Дуже несправедливо і дуже сумно, що він загинув в авіакатастрофі у розквіті своїх сил. День авіації України сьогодні з гірким присмаком.
Я не можу в це повірити. Ще було стільки попереду, такі як ти, це надія всієї нації. Ніхто не знає відповіді, чому так розпорядились зверху, але це дуже-дуже боляче і дуже-дуже шкода. Вічного польоту тобі, професіонале.